Добрі звичаї мають більше значення, ніж хороші закони, слова мудрого римляна Тацита. Вони звучать доречно і чесно по відношенню до благородних вчинків цих молодих людей, представників благодійних організацій. 14 вересня вони відвідали Пугачівський дитячий будинок-інтернат для дівчат. Ця зустріч була не першою. У будинку-інтернаті проживають 84 підопічні від 4 до 34 років з помірною та глибокою розумовою відсталістю. З них ще восьмеро дівчаток з фізичними патологіями. Від більшості рідні відмовились, лише деяких час від часу навідують родичі. Не дивлячись на нестачу державного фінансування і увагу громадськості, в інтернаті тепло і затишно. У цьому місці завжди раді гостям і допомозі.
Я всіх запрошую приїхати до нас. Не просто приїхати подивитися. Приїжджайте в гості, познайомимося ближе. Подивитесь, як живуть наші діти, в яких умовах вони живуть, чим вони харчуються, як вони одягнуті, як іде за ними догляд. Працюючи з спонсорами, ми добились основного, що люди нам вірять. Вот если дають какие-то кошти або дають якісь речі, вони йдуть за призначенням. Если мы домовились, що надо вот тут отремонтировать їдальню, эту, где дети едят, чтобы были красивые столы, то ми тільки це і робимо. І коли людина приїжджає і дивиться, що то, що вона дала, то воно от є наяву.
Варто зазначити, що сьогодні благодійна робота з дітьми-інвалідами налагоджена на досить високому рівні і є люди, які своїм прикладом закликають інших подавати руку допомоги тим, хто цього потребує.
Основная цель нашего визита – подарить детям праздничное настроение, вызвать улыбки на их лицах. Мы хотим, чтобы каждый ребенок чувствовал себя защищенным, чувствовал любовь и радость, несмотря на то, есть у него семья или нет.
Мы бы хотели развивать культуру благотворительности в украинском обществе, ведь само по себе слово «благотворительность» несет глубокий смысл – благотворить. А можно заниматься благотворительностью только в том обществе, в котором верят в любовь, теплоту и заботу.
Підопічні Пугачівського будинку-інтернату дуже привітні до відвідувачів, посміхаються, обіймають, менші просяться на руки. Вони потребують того, що може дати кожен – тепла.